Роки безрезультатних оббивань порогів позаду. Ліцензію, за яку буквально боролося керівництво підприємства, нарешті отримано. Анатолій Свириденко, директор ЧеЗаРи, повідомив, що на цьому тижні їм таки вдалося отримати ліцензію на виготовлення військової техніки та озброєння. Тепер у підприємства є законні підстави для розробки, виготовлення та модернізації стрілецького озброєння, радіолокаційних станцій, систем управління для легкої броньованої техніки, систем управління вогнем.
Лицензией мы занимались примерно два года, где-то с двенадцатого, ну, с тринадцатого года серьезно. Буквально каждый месяц посещали Министерство экономики и торговли. Э, Вот на пятнадцатый год мы вышли на предмет того, что нам уже э, маленькие отписки писали, ну, примерно на пример того, что недостаточно описана э, материальная база, там не хватает квалификованных специалистов и так далее. Но это мы понимали, это формальные отписки.
З мертвої точки справа зрушилась після втручання Ради регіонального розвитку. Тепер Чернігівський завод радіоприладів працюватиме потужніше, працівники матимуть стабільну зарплату, а армія отримає необхідну техніку.